Друзі, доброго дня! В попередніх відео ми розказували про пенсії, про загальну пенсію, яка, як буде вона, вона буде змінюватись у дві тисячі двадцять четвертому році. Розказували про всі категорії пенсіонерів, а в цьому відео ми б хотіли розказати про одну з важливих категорій пенсіонерів – це пенсіонери з інвалідністю. І достатньо мало інформації щодо пенсії по інвалідності станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. І в цьому відео я би хотів розповісти вам хронологію зміни пенсії по інвалідності в дві тисячі двадцять четвертому році. І так, поїхали. Прошу вас підписатись на цей YouTube канал, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні буде підвищення прожиткового мінімуму. Відповідно, згідно з ухваленням держ-, держбюджетом, в дві тисячі двадцять четвертому році планується збільшення мінімальної пенсії по інвалідності. Тому з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року пенсія по інвалідності збільшиться на двісті шістдесят вісім гривень і буде становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Нагадаємо, що виплати по інвалідності надаються особам, які втратили працездатність внаслідок набуття каліцтва та тим, хто мав такий стан здоров'я з дитинства. Кошти отримують і доглядачі цих громадян. Якими ж все-таки будуть пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році? У дві тисячі двадцять четвертому році пенсія людям з інвалідністю у залежності від групи становитиме: перша група – це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, друга група – це одна тисяча вісімсот вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок і третя група – це одна тисяча чотириста шістнадцять гривень шістдесят копійок. Яку пенсію отримуватимуть діти з інвалідністю? Для дітей з інвалідністю розмір пенсії також виросте, проте це залежить від групи та віку дитини. У випадку, якщо дитина має підгрупу А, отримуватиме двісті відсотків від зна-, від визначеного для цього віку прожиткового мінімуму. Молодше шести років підгрупа А – це п'ять тисяч сто шістдесят три гривні, від шести до вісімнадцяти років підгрупа А – це шість тисяч триста дев'яносто дві гривні. Із іншими групами надбавки складають п'ятдесят відсотків від визначеного за їхнім віком прожиткового мінімуму. Молодше шести років отримуватимуть тисячу двісті вісімдесят одну гривню п'ятдесят копійок, від шести до вісімнадцяти років отримуватимуть одну тисячу п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Якою буде допомога по догляду за особами з інвалідністю? Додатково держава забезпечує фінансо-, фінансову підтримку тим, хто піклується про осіб з інвалідністю з дитинства. Потрібно зауважити, що сама, сама, що сума цих доплат також залежить від визначеної підгрупи. Відтак, з дві тисячі двадцять четвертого року виплата становитиме, якщо особа віднесена до підгрупи А, двісті відсотків від прожиткового мінімуму, тобто чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. Підгрупа Б – це сто відсотків від прожиткового мінімуму і становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Зверніть увагу, якщо спецкомісія визначила, що особа з інвалідністю з дитинства другої або третьої групи, е, потребує значної сторонньої підтримки і при цьому вона не має доглядачів, які є родича, родичами, її доплата складає сімдесят п'ять відсотків прожиткового мінімуму, тобто у дві тисячі двадцять четвертому році, е, це одна тисяча сімсот сімдесят гривень сімдесят п'ять копійок.